Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. дванадцять цікавих фактів про Євробачення, шановні мої друзі. Євробачення по праву вважається одним із найпопулярніших музичних конкурсів у світі. Незважаючи на те, що призначений цей конкурс тільки для країн Європи, його охоче дивляться і в інших частинах світу. Перший цікавий факт про Євробачення. Країни, які заснували Євробачення, це Велика Британія, Іспанія, Італія, Німеччина та Франція. Вони автоматично проходять до фіналу. Це їхній привілей. Перше Євробачення відбулося у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Причому тоді кожна країна виставляла по два учасники, а не по одному. Тоді перемогла Швейцарія. У дві тисячі п'ятнадцятому році вперше до участі у Євробаченні була допущена країна не з Європи – Австралія. Вона, до речі, посіла друге місце. Найчастіше в історії Євробачення проходило у Великій Британії аж вісім разів. Наша рідна Україна постійно бере участь у Євробаченні. Із дві тисячі шістнадцятого року учасникам виставляють дві оцінки. Одну визначає журі, іншу – глядачі. Оцінки часто різняться, оскільки, на думку журі, судячи із усього, впливають політичні обставини. Із усіх країн Європи найбільше призових місць на Євробаченні посідала Велика Британія, а найменше Португалія, яка жодного разу не піднялася вище сьомої позиції. У дві тисячі шістнадцятому році на Євробаченні перше місце посіла Джамала. Наймолодшій учасниці Євробачення було лише тринадцять років. Втім, уже давно мінімальний поріг віку для учасників становить шістнадцять років. Співак Джонні Логан, який виступав за Велику Британію, єдина людина, яка двічі посіла на Євробаченні перше місце. Найменш вдалий виступ України на Євробаченні відбувся у дві тисячі п'ятому році, коли гурт «Гринджоли» посіли дев'ятнадцяте місце.
І останній цікавий факт про Євробачення, шановні мої друзі. Радянський Союз жодного разу не брав участі у Євробаченні. Ось такі дуже чудові цікаві факти про Євробачення, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.